Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Корпус AeroCool Pivot G W T V один White – це свіжий подих у бюджетному сегменті корпусів для П К. Ця модель формату Midi Tower, яка ідеально підходить для збирання сучасної ігрової або робочої системи, з акцентом на візуальну привабливість, охолодження та сумісність із потужними компонентами. Компанія AeroCool давно відома тим, що вміє поєднувати практичність, дизайн і розумну ціну. І Pivot якраз такий випадок. Але перед тим, як ми розпочнемо тестування цього корпусу, ось така від вас вподобаєчка і обов'язково підписочка на канал. Одразу після розпакування AeroCool Pivot привертає увагу своїм білим кольором. Він не просто матовий, а справді естетичний, з чистим охайним виглядом, що добре поєднується з R G B. Корпус виглядає сучасно і свіжо, що дозволяє йому стати помітною частиною будь-якого геймерського сетапу або навіть мінімалістичного робочого місця. Одна з ключових візуальних особливостей – панорамне бокове вікно із загартованого скла. Воно дозволяє повністю показати внутрішню частину системи, включно з підсвіченням, водяним охолодженням або просто акуратно організованим кабелем. Вікно монтується на гвинтах, знімається легко, а саме скло досить товсте і міцне. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Загалом корпус виглядає дорожче, ніж коштує. Передня панель глуха з витриманим геометричним дизайном зі скла, що підкреслює строгість форми. У верхній частині розміщені всі основні інтерфейси. Зручно, особливо коли корпус стоїть під столом. Важливо і те, що передня та верхні панелі знімні, тож доступ до вентиляторів і пилових фільтрів не викликає труднощів. Внутрішнє компонування дозволяє легко прокласти кабелі завдяки системі кабель менеджменту, ще й вздовж задньої частини корпусу. На верхній панелі корпусу зібрані всі основні роз'єми. Тут розташовано один порт U S B три нуль для швидкого підключення накопичувача або периферії, два порти U S B два нуль для клавіатури, миші чи інших простих пристроїв, роз'єм для навушників та мікрофона. Кнопка ввімкнення велика і розташована в центрі. Випадково її натиснути складно, але знайти зручно навіть навпомацки. Поруч розміщені індикатори живлення та активності жорсткого диска. Усе виглядає просто функціонально і знайомо, без експериментів, але надійно. З практичної точки зору корпус дуже дружній до користувача. Його легко розбирати, простір організований логічно, кабелі не заважають повітряному потоку.
Нижнє розташування блоку живлення дозволяє розвантажити верхню частину корпусу та покращити загальну циркуляцію повітря. Попри свій форм-фактор Midi Tower, AeroCool Pivot G W T V один пропонує справді гнучке компонування і достатньо місця для встановлення потужних комплектуючих. Він підтримує три формати материнських плат: A T X, Micro A T X і Mini A T X. Тож незалежно від того, чи ви будуєте компактну систему, чи повнорозмірний геймерський П К, тут усе підійде без проблем. Щодо місця всередині, обмежень майже немає. Максимальна довжина відеокарти до триста сорок п'ять міліметрів, тобто ви можете встановити навіть флагманські моделі сучасних G P U. Максимальна висота процесорного кулера до ста сімдесяти міліметрів, що відкриває доступ до широкого вибору повітряних башт, включно з найпопулярнішими на ринку. Для накопичувачів передбачено два слоти під три і п'ять дюймові H D D, два окремих місця для два з половиною дюймових S S D. Це базовий, але цілком достатній набір для більшості користувачів. Корпус також має сім слотів розширення, що дозволяє легко додавати відеокарти, мережеві карти або плату захоплення. Кабелі прокладаються зручно. За материнською платою є простір для організації дротів, що дозволяє не тільки зберегти охайний вигляд, а й забезпечити кращу циркуляцію повітря. Охолодження – одна з важливих переваг AeroCool Pivot. У стандартній комплектації ви вже отримуєте один встановлений сто двадцятиміліметровий вентилятор на задній панелі. Цього достатньо для початкової збірки, але потенціал набагато більший. Корпус підтримує встановлення до п'яти додаткових вентиляторів. Зверху в нас можна розмістити два сто двадцятиміліметрових або два сто сорокаміліметрових вентилятора. На кожусі блоку живлення два сто двадцятиміліметрових вентилятори. Ззаду вже встановлений у нас один сто двадцятиміліметровий вентилятор. Для тих, хто хоче перейти на рідинне охолодження, є можливість встановити двісті сорокаміліметрові радіатори зверху з обмеженням по висоті оперативної пам'яті до сорока п'яти міліметрів та сто двадцятиміліметровий радіатор ззаду замість стандартного вентилятора. Усі отвори захищені металевими гратами і є можливість додати пилові фільтри для кращої гігієни системи. Така гнучкість дозволяє не лише утримувати комфортну температуру навіть для гарячих збірок, а й створити тиху, збалансовану систему охолодження, яка не дратуватиме шумом під час роботи чи гри. AeroCool Pivot G W T V один White – це максимально збалансований корпус у своєму класі. Він не претендує на преміум сегмент, але абсолютно чесно відпрацьовує кожну вкладену у нього гривню. В цій моделі вдало реалізовано ті речі, які справді важливі для збірки: логічна внутрішня архітектура, грамотна вентиляція, підтримка повнорозмірних відеокарт і сучасних кулерів, простота монтажу. Особливо варто відзначити якість кабель-менеджменту та жорсткої шасі. В бюджетному сегменті це часто проблема, але тут усе зроблено надійно. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну а свої думки про цей бюджетний корпус пишіть в коментарях під цим відео. Ну і звичайно не забувайте тиснути на дзвоник, ну а з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.